Solis R X п'ятдесят. Зараз ми збираємо цього дракона. І хочу вам нагадати, хто не знав, власники Соліса, бачите, тут є масльонка. І нею ви змащуєте вижимний. Це молодці індуси, добре придумали, тому що на китайських тракторах вижимний не змащується, а тут можна змастити. Тож всі, хто мають і всі, хто будуть мати, не забувайте, вижимний можна змастити, є спеціальна масльонка. Всі деталі, все промаркіровано, це ж треба було скільки додуматися грошей вложити, щоб виливати ці всі надписи, соналіка, всякі візерунки. Рівень, рівень, що я вам скажу. Японці над індусами попрацювали і хороший продукт вийшов. Тож, друзі, кого цікавить, в наявності шістнадцять вісімсот, п'ятдесяточка, R X двадцять четвертого року. Приходьте на тест-драйв, замовляйте онлайн.